Я вважаю, Юлія Тимошенко порядна жінка. Хоч мені її дуже шкода, що її посадили. Я вважаю, що вона дуже порядна жінка, і буду голосувати за неї і за її партію.
Абсолютно ровно до всіх народ. Я в політику не шагаю.
А Юлия Тимошенко, ну, жалко, что ее убрали. Немножко <laughs> подвинули. Ее, наверное, надо, потому что вот это такой человек, который, ну, раздражал бы власть, и, может, власть бы что-то больше делала. Ну, в общем, это мое мнение.
Я думаю, що наведуть якийсь порядок, тому що тут безпреділ.
Ну, я буду голосувати за Батьківщину, оскільки в них в програмі закладено те, що вони хочуть понизити тарифи і покращити життя населенню.
Партія «Батьківщина», вона не зрадила країну і народ в цей тяжкий час. Їхня програма, вона дає людям вижити, надію вижити у цю скрутну хвилину. Ось, і я догадаю, що може допомогти людям в цей час.
Я буду голосувати за партію «Батьківщина», за Юлію Тимошенко. Я довіряю цій партії. Це по-перше. От. Справа в тім, що Юля бореться за справедливі ціни, от, за те, щоб краще людям жилось. От, вона бореться, я вважаю, от і я вірю їй, що вона бореться за краще життя простих людей.
В першу чергу я буду голосувати за Батьківщину, тому що я вірю, що, можливо, вони щось зможуть зробити для народу, понизити тарифи. Тому що при таких умовах вже неможливо. І я вірю, що Україна переможе.
Ну, это, по-моему, самая порядочная партия, я так считаю.
Почему?
Почему? Ну, сама Юля себя показала как хороший, толковый и грамотный руководитель. Это одно. И второе, она все время за людей стоит. Это очень грамотная и толковая женщина. Я за нее и буду голосовать.